Четвер, 29 червня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. У Краматорську завершили рятувальну операцію. Кількість жертв зросла до 12. В Україні розширили перелік осіб, які підлягають призову в армію. Докладніше розповімо. Диктант у метро, аби сирени не стали на заваді. Цього року до флешмобу у Дніпрі долучилися декілька сотень людей. З тривогами вночі та ракетною небезпекою вдень, утім без прильотів. Станом на цю годину в нашій області все спокійно. А от напередодні ввечері російська армія вдарила з важкої артилерії по Червоногригорівській громаді Нікопольського району. Постраждалих немає. В Україні розширили перелік осіб, які підлягають призову в армію. Раніше не служити могли ті, хто мав родичів з інвалідністю першої або другої групи. Тепер це не стане підставою для звільнення від мобілізації. У випадку, якщо є інші близькі, які можуть за ними доглядати. Документ ухвалила Верховна Рада. Тепер має підписати президент. На Дніпропетровщині ці дні проходитимуть масштабні навчання на випадок теракту на ЗАЕС. Їх проведуть у Нікопольському та Криворізькому районах. До тренувань залучать усі екстрені служби. Акцент робитимуть на евакуації населення, зазначають в обласній військовій адміністрації. Жителів просять не панікувати. ЗСУ збили російський літак і перехопили стратегічну ініціативу на Бахмутському напрямку. У Краматорську завершили рятувальну операцію. Кількість жертв зросла до 12. А росіяни вбили людей у пункті незламності на Херсонщині. Про найважливіші події доби дивіться у наступному матеріалі.
У Краматорську завершили рятувальну операцію. Під завалами знайшли тіло ще однієї людини. Відтак кількість жертв зросла до 12. Та терор мирних триває. Цієї ночі ворог атакував Харківщину та Запорізьку область.
Було застосування ракет С-300, це керовані зенітні ракети, які противник часто застосовує по прифронтових територіях. Зафіксовано <clears throat> Роботу С-300 у Харківській та Запорізькій областях. Ну, там попередньо без серйозних наслідків.
Зранку росіяни обстріляли Білозерку на Херсонщині. Унаслідок атаки загинула 71-річна жінка. Ще одна людина отримала поранення. У селищі потрощені щонайменше 12 будинків. А вже вдень окупанти накрили вогнем Херсон. Вдарили по пункту незламності. Загинули двоє жителів. Також є поранені.
Я только выскочила, а тут молодые люди. Бегом, давай быстрее, третий прилет. И я только в дверь залетела, и опять третий прилет.
А наші бійці перехопили стратегічну ініціативу на Бахмутському напрямку. Наступ ведуть широким фронтом. Про це повідомляють у Генштабі. Противника вибивають з раніше захоплених рубежів.
Збройні сили України фактично беруть під контроль повністю Кліщіївку. Це стратегічна точка, з якої почнеться наступальні дії безпосередньо на південь Бахмуту.
В росіян значні втрати. За останню добу ЗСУ мінуснули 680 окупантів, 2 танки, 10 бронемашин, 27 артсистем, літак та іншу техніку.
Підрозділи ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили склад боєприпасів, 11 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, 3 засоби протиповітряної оборони, 2 станції радіоелектронної боротьби та ще одну важливу ціль противника.
Боремося також із нашим внутрішнім ворогом. СБУ затримала російського агента, який готував новий удар по летовищах Кіровоградщини. Він збирав дані про стан аеродромів і наявність літаків. За це отримував до 10 тисяч гривень. Нині зрадник під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Айміна Арнаут, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
У Дніпрі звільнили начальника управління з питань цивільного захисту Андрія Газіна, а заступника мера Михайла Лисенка відсторонили від обов'язків на час службового розслідування через неналежний стан укриттів. Такі результати показала нещодавня перевірка бомбосховищ у місті. Завдання місцевої влади не лише підтримувати в належному стані наявні укриття, а й розширювати їхню мережу, зазначив очільник області.
Задача міської влади до кінця липня виправити ситуацію. Відповідальні мають це зробити, а комісія перевірити результат. В цілому періодичні інспекції сховищ зробимо правилом. У Дніпропетровській області понад 3,5 тисячі укриттів. Всі вони мають бути доступними для людей у будь-який час та за будь-яких обставин, без жодних але, тим паче через 1,5 роки війни.
Меценати допомагають жителям Нікопольщини пережити відсутність води. Фонд Віктора Пінчука та міжнародна ініціатива Ukraine Relief Fund передали майже 70 ємностей для зберігання води. Загальний об'єм 233 куби. Їх розмістили на пунктах видачі у Нікополі, Покрові, а також громадах району. Докладніше далі.
У нас і по списку, і так, хто підходить, всі ми даємо, нікому ми не відмовляємо у водичці. Це вода питна.
Новоіванівка – Нікопольський район. Централізованої питної тут не було ніколи. За нею їздили у райцентр і зливали в ось такі колодязі. Після підриву Каховки підвіз став неможливим. Рятують пункти видачі.
Мы сами из Донецкой области, город Красногоровка.
Ми з Донеччини, місто Красногорівка.
Это рядом с Марьинкой. Вы можете себе представлять, что там делается сейчас.
Це поряд із Мар'їнкою. Ви можете уявити, що там зараз робиться?
Города практически нет.
Міста практично немає.
Вот.
Дуже дякуємо за воду.
Спасибо большое за воду.
Беру воду для своєї сім'ї. У мене зараз діти з Нікополя переїхали. Внучки ще 2 років немає, внучок і син.
У Новоіванівці мешкає 1000 людей, третина з них – переселенці. На одну особу потрібно щонайменше 30 літрів питної води на тиждень. Її нині зберігають в ось таких ємностях. Селищу їх надав фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund.
На наш старостат ми отримали три ємкості такі п'ятикубові, які нам досить сьогодні посприяли. Це колосальна допомога.
Найбільше від браку води потерпає Нікополь. На 55 тисяч населення, що залишилися в місті, потрібно близько 7 тисяч кубів питної на тиждень. Носити воду тяжко, а жителям верхніх поверхів та пенсіонерам і поготів.
Покушать в туалет.
Поїсти в туалет обов'язково. Четвертий поверх. Випрати одяг також треба. Обмитися.
Важко, коли дітки маленькі, важко, коли тяжкохворі люди лежачі, яким треба багато води.
Нині в місті працюють 30 пунктів видачі технічної та питної води. Її зберігають також в ємностях обсягом від 1 до 5 кубів.
З перших днів нам почали допомагати фонд Віктора Пінчука. Це були ємності для наповнювання води. Також були надані транспортні засоби, які розвозили цю воду. Ми дуже вдячні за таке швидке реагування.
У Нікополі вже вдалося відновити централізоване водопостачання в третині міста. Жителі налаштовані оптимістично.
З початку війни я не виїжджала з міста, і ми вже дуже багато чого пережили: обстріли, відсутність світла, відсутність води.
Держава вже виділила 1,5 мільярда гривень на будівництво водогонів із Запоріжжя до Марганця, Нікополя, Покрова та громад. Це дозволить повернути району централізоване водопостачання. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Підтримували російських терористів та публікували антиукраїнські дописи. На Дніпропетровщині викрили 4 колаборантів. У Павлоградському районі дві працівниці міськради у соцмережах кликали «руський мир» та виправдовували російських терористів. Ще двох зловмисників викрили у Павлограді. Вони також дискредитували українських військових і закликали до співпраці з окупантами. Їм повідомили про підозру. За шкільними партами під землею. Цьогоріч до Дня Конституції дніпряни писали диктант у метро, аби сирени не стали на заваді. До писемного флешмобу долучилися декілька сотень людей, щоб перевірити, наскільки добре знають українську мову. Свої сили випробувала і наша кореспондентка Анастасія Вільхова. Хто був у ролі вчителя та наскільки складний текст, розкаже у сюжеті.
Парти, як у школі, на столах лише ручки, вода та аркуші. Так виглядає станція Дніпровського метрополітену «Вокзальна». Нині тут зібралися школярі, студенти, депутати, вчителі та переселенці. Євгенія приїхала з Сєвєродонецька. Такий диктант пише вперше.
У нас в місті Сєвєродонецьку майже половина розмовляла українською. Буду покладатися на свої знання. Як напишу, так напишу. Мені цікаво потім перевірити саму себе.
Перевірити себе прийшла і пані Оксана. Жінка – вчителька у третьому поколінні, тож у своїх знаннях не сумнівається.
Справа в тім, що ми завжди влітку підтягуємо українську мову і трошки пишемо диктанти. Трошки більше часу підтягуємо українську, завжди вдома пишемо диктанти, завжди. Тому, відповідно, коли почули про таку можливість, День Конституції плюс диктант, все співпало, <laughs> абсолютно. І щасливі, задоволені прийшли.
Переконаний у своїй українській і секретар міськради Олександр Санжара. Розказує, ще зі шкільної лави солов'їну знав на відмінно.
Я, на жаль, не знаю нового українського правопису, я до цього часу не можу зрозуміти слово «проєкт», але в дитинстві я добре їздив на олімпіади з української мови.
Текст до диктанту писала журналістка Наталія Куліді. Тема цьогоріч, каже, присвячена металургії міста. Небесні вартові. Це про труби колишнього заводу імені Карла Лібкнехта.
Ми всі бачимо ці труби, коли їдемо на роботу з роботи. Ми їх бачимо, коли гуляємо на набережній, ми їх бачимо на лівому березі. Після того, як їх прикрасили стовпами світла, вони стали немов таким ліхтарем, так, який тримає над Дніпром небо.
У ролі вчителя корінний дніпрянин та відомий комік Юрій Ткач. Саме він диктує текст.
Залишки виробництва металу.
А тепер давайте акуратно то все перевіримо.
Такий досвід в нього перший, розказує Юрій, тому готувався ретельно. Не обійшлося і без допомоги вчителів.
Мені тут важливо зробити все чітко, ідеально, і я дуже внимательно слухаю зараз моїх коучів, моїх вчителів української, які зараз стоять за кулісами, які мені допомагають, які вичитують, які правильно мені формулюють знаки припинання.
У тексті 203 слова, а особливість у специфічній лексиці. Однак навіть найменших дніпрян це не налякало.
Як себе оцінюєш? Ну, 10 із 12.
Диктант до Дня Конституції у Дніпрі проходить втретє та вперше з початку повномасштабного вторгнення.
В 2021 році ми писали попередній диктант. Участь взяли понад 1000 учасників. Найкращий диктант, що найцікавіше, написала як школярка, 11-класниця, так і доросла наша учасниця, якій було 76 років.
Взявши під опіку небо над буремним Дніпром. Крапка. Сподіваюсь, написала без помилок. Вчителі ж перевірять роботи протягом 3 тижнів. Тоді й визначать переможців, а 3 найкращі роботи чекають цінні призи. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Врятувати природу. 30 тисяч саджанців кримської сосни евакуювали із Запоріжжя на Дніпропетровщину. Пересадять їх у Петриківському лісгоспі. Відтак, частина Запоріжжя у вигляді майбутнього лісу тепер буде і в нашій області. Цьогоріч у регіоні саджанцями засадили понад 300 гектарів. Зібрати робота, змоделювати ракету, а ще долучитися до арт-проєкту. Такі активності для дітей організували в одному із міських парків. Серед робіт мозаїка «Крокуємо до перемоги». Її зберуть з понад 2000 малюнків малечі. Більше розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик.
Збирають маленькі деталі докупи, клеять їх, а після тестують створену модель. Так проходить майстер-клас із ракетомоделювання для дітей.
От там, де друга мітка, да, притискай.
Спробувати власноруч зібрати ракету прийшов 12-річний Іван. Раніше займався робототехнікою. Тепер, каже, підбирає для себе нове хобі.
Не щось таке банальне, а щось новеньке. Зараз я чекаю, поки всі зберуться, і будемо вже, виходить, тестувати ракети.
А поруч проходить інший майстер-клас. Тут діти збирають кінцівку робота. Самостійно складають деталі, формують його руку, а згодом спробують за допомогою неї переміщати предмети.
Їхня задача сьогодні Спробувати на собі, як це бути без кінцівки. Ось, на жаль, це так звучить, але це наша реальність зараз. І нашим дітям треба показувати, що в цьому нічого поганого немає, що робототехніка навпаки допомагає людям в протезуванні.
Без допомоги вчителя роботизовану руку збирає Поліна. Каже, в інструкції все зрозуміло, тож із завданням вже майже впоралась.
Таку частину руки. Так виходить, мені дуже подобається.
На наступній локації діти долучаються до створення арт-мозаїки. На біле тло приклеюють кольорові смужки. У результаті вийде малюнок – маленька дівчинка, яка тримає український прапор.
В арт-ініціативі приклеїти наклеїчку. Дивіться, тут є жовтий, синенький і оранжевий.
Ця мозаїка, кажуть організатори, створена на основі муралу французького художника «Україна в дії». У парку представлена спрощена версія. Оригінал складається із більш ніж 2000 малюнків українських дітей.
Художник дозволив нам використовувати його принт, це «Україна в дії». І ми підбирали малюнки за кольорами, всі ці більше 2000 із них створювали цю мозаїку.
Роздивитися усі 2404 дитячі малюнки, з яких складається дніпровська версія мозаїки «Крокуємо до перемоги», можна до кінця літа у парку Гагаріна. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі дощитиме. Синоптики прогнозують вдень 24 градуси тепла, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Нікополь з Альбіною Гриненко. Альбіно, вітаю тебе. Про що говоритимеш у випуску?
Вітаю, Марко. Сьогодні розповім про чергові атаки окупантів по жителям Нікопольщини, навчання, які проводять на випадок можливого теракту на ЗАЕС, та допомогу від благодійників у відновленні водопостачання. Детальніше вже у випуску. Дочекайтеся.
Дякую тобі, Альбіно. Не пропустіть випуск, який готували мої колеги. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.